4 травня в Ужгороді відбудеться благодійний концерт до Дня жінок-мироносиць. Це свято церква відзначає в третю неділю після Великодня, неофіційно називають його християнським жіночим днем.
Свято, коли жінки-мироносці йшли помазати тіло Господа, після того, як він воскрес, вони прийшли, там не було його тіла. Їм явився ангел і сповістив, що Господь воскрес.
Кілька років поспіль вихованці недільних шкіл Мукачівської православної єпархії з цієї нагоди вітають всіх жінок, матусь, бабусь та сестричок концертом. Цей рік не стане винятком.
Кожного року після Пасхи ми робимо концерт до жінок-мироносиць. Готуємо для матерів, для жінок пісні різні, наприклад, не знаю, материнську любов, чорнобривці.
До концерту готуються старанно та заздалегідь. Такі заходи важливі, зауважують керівники недільних шкіл.
Наші діти, граючи ці ролі, вони потихеньку якби стають на частинку свого маленького життя, частю той історії, яка назавжди буде в нашому житті, в житті всіх поколінь, і яка найважливіша на сьогодні. І тому, коли діти до цього причетні, вони і виховуються, вони і познають історію. І, знаєте, нам здається, що вони пограли, пішли в життя і там живуть своїм іншим життям. Ні, іноді от такі речі вони зупиняють від чогось плохого, вони не дають кудись влізти там, де буде біда.
Вихованці недільної школи при Свято-Троїцькому храмі Ужгорода вперше цього року представлять театр ляльок. Діти самостійно робили казкових героїв з фетру, брали участь у розробці сценарію.
Це вистава, як підліток шукав собі ідеальну родину, але це виявилося, що у нього родина є ідеальна. Ми будемо робити самі ці ляльки.
Концерт відбудеться в Боздоському парку 4 травня о 15:00. Участь у ньому візьмуть також відомі артисти краю.